Всім гарного дня. Давно нічого такого цікавого не знімав. Робота була, але часу знімати не було. От. Е, є у нас Mercedes, е, Єшка з двигуном два і два, п'ятнадцятий рік, дизель. От, і є така проблема. Ну, можливо, одна із причин, коли на холодну запускаєте цей двигун і ви чуєте, що шум цепка, тобто двигун шумний перші там декілька секунд. Є іноді в запущених моментах, коли вже цепок розтягнутий і все зношене, воно довше буде шуміти. От, іноді на гарячу, якщо це шумить, це вже проблема велика. Проблема цих двигунів, в першу чергу, на що треба звернути увагу і спробувати замінити, це гідронатяжитель цепі. Зараз я покажу, що воно таке і де воно знаходиться. Знаходиться він в досить незручному місці. Тут стоїть повітряний фільтр з Е К У, він вже знятий. Знімається дуже легко, зняли цей хомут і на резинових цих він знімається. Потім потрібно буде зняти цей кронштейн. Тут я вже два болта відкрутив. Зараз буду тут крутити ще болти. Тобто звільняємо цю всю місцевість, тому що натяжник знаходиться там аж, у дуже незручному місці. Виглядає він отак. Ось номер його. От. Це в них таке часто біда, і виглядає він таким ось чином. Якщо не помиляюсь, головка на двадцять сім. От, функцію, той, хто в темі, я думаю, ви зрозумієте. Масляний канал, під тиском масла давить оцей е, шток, поршень на натяжник цепі цепка ГРМ. Зараз буду розбирати і по ходу показувати, де що знаходиться, що робити. Зроблю таку вставочку маленьку. Знаходиться, коли будете розбирати, вам треба розібрати оцю частину. В частності, оцей ось термоізоляцію на трубку Е Г Р. От. Якщо у вас немає інструмента, тому що тут такі болтики специфічні, бачите, їх люблять називати зірочка, то в моєму випадку дуже сильно допомагає. Зараз покажу, якщо знайду. Коротше, берете будь-яку головку, у мене головка довга, от, це на десять, а сюди підходить на вісім. Ось, допустимо, більше, да? Зірочка, ось, головка на десять, вона тут хорошо стоїть. Ну, плотненько собі. Ну, тільки ж одне правило, що воно повинно бути натиснуто гарно, навскоси. І відчувайте це, з досвідом треба робити, тому що дуже легко їх зірвати. Але це на той випадок, якщо у вас немає інструменту. Готуйтесь до того, що треба такі от, е, такий інструмент. От, але не рекомендую, тому що якщо грані позлизуєте, то це ви собі проблем добавите. Переходимо до самого цікавого.
Щоб добратися до натяжителя, він знаходиться ось. Треба ще зняти оцю трубочку. Вона кріпиться на чотирьох болтах. Тут і там. І сам натяжитель ось. Щоб його зняти, я використовую таку ось головку на двадцять сім з такою ерундою. Вставляється воно отак. Вставили. Вставили туди трубочку і помаленьку зривати. Тільки бажано, щоб у вас головка стала максимально рівно, тому що в деяких випадках заважає цей ось кронштейн внизу. Він тримає вакуумну трубку на актуатор турбіни. От. І ще додать, обов'язково підмостіть під цей болт натяжитель тряпочку, бо ви зараз викрутите, там грам двадцять масличка точно дійде. Викрутили натяжник. Ось тут стоїть отвір спеціально. Так ось він виглядає. Ви візуально особо його не побачите, не відчуєте, як він працює, але він просто вже з часом, коли знашується, він стравлює мастило і буквально трішечки він вже свою роботу не доопрацьовує. Беремо обов'язково оригінал. Ось у нас новий оригінал. І закручуємо назад. Попереджаю, коли будете назад вкручувати, оцей ось шток, він впреться, і вам треба буде силою натиснути і в цей самий час закручувати. От. Кожного разу воно по-різному виходить, бува, що отвертку, бува, що головкою давиш. Тобто з цим доведеться вам помучитись. Але вже по факту ви вже будете розуміти, що вам потрібно робити. Після того, як попали, головку на двадцять сім і закручуємо. Закручується воно легко. Ну, от руки не, не дуже то легко, але мені зручніше прищепка. От. Закручуємо і ще зубів зажимати не потрібно. Треба мати чувство юмора, якщо їздить на метричний ключ, затягнути треба динамічним ключом, але цифри я не пам'ятаю. Тому бажано почитати в інтернеті. На кожну машину все не запам'ятаєш. От. І все в зворотньому шляху. Після того, як зберете оці всі трубочки, фільтри і так далі, от, заведіть машину, і вона може певний час шурхотіти. Я зараз буду намагатися не, не забути і зняти це на відео. От, це нормально, це поки накачається Новий натяжник. От. І в цей період дайте машині робити на холостих. Бажано нічого там не газувати і так далі. Кожному по-різному бува. Оце моя рекомендація, моє бачення. Тому все в зворотнім шляху. І хочу сказати, за цією штукою було досить нелегко її туди натиснути. От, і накрутити. Я брав, робив опір. Ну, можете вороток взяти або якусь отвертку таку потужну. Впирався сюди до упора і ключиком легенько накручував. Потрібно легенько, щоб попало по різьбі. Це треба просто пережити, акуратно, помучитись, не поспішаючи, не, якщо не виходить, попийте кави і поверніться ще раз. От. Тому такий воно має вигляд. Так як тут на цій кришечці, оця кришечка термоекран, температуру тримає. Вона трималася на двох болтиках, на цьому і на тому. А должно бути три. То для таких випадків у мене в гаражі тут валявся один в один болтик. Такий же самий. От. Тому ми його покрутимо туди. Де подівся оригінальний, невідомо. Або сам викрутився, або його хтось викрутив, або не закрутив, тому що там важко закручувати. Ну, думаю, що хтось не закрутив, чомусь там видно були, лазили. Тому ми поставимо так, як потрібно. Зараз буде перший запуск. От. О. Все. Так. Слухаємо мотор. Перший запуск. Чули перший запуск. Торохтів дуже сильно цепок, поки поки не накачався. Все, мотор працює. Дати йому трошки попрацювати, хай воно там промиється, воно зайвим йому не буде. Тому, хто буде робити, не бійтеся, це нормальний стандартний звучок. Потім все збираєте, як воно було. На місці, що не, не, не вистачає. Періодично подивляємося туди. Я думаю, масличко не повинно там текти. Ну, тим не менше. От, і катаємося, прислухаємося. Якщо після заміни цієї штучки у вас, ну, довше, ніж дві-три секунди на холодну торохтить цепок, то це вже не є добре. Треба вже звертати увагу на ГРМ або ще щось не вистачає. Кому було корисно, дуже радий. Якому не корисно, тому ж таке. Кому якщо цікавить, можете писати, я відповім на всі питання. От, інформацію я не краду. Всім гарного дня, всім до побачення. А, до речі, ось такий ось Мерседес. Це у нас е, є, Е двісті двадцять п'ятнадцятого року, якщо не помиляюся.
На такому пробігі.